Великоднє яєчко і загублене сонечко. Жило-було в маленькому селі кольорове великоднє яєчко. Його розмалювала дівчинка Марічка червоним, синім і золотим кольором. Яєчко сяяло так яскраво, що всі курочки в курнику заздрили його красі. Настав Великдень. Усі діти бігали з кошиками, дзвони дзвонили, а небо було таке чисте й блакитне, що, здавалося, аж пісню співає. Але раптом сонечко зникло. «Де ж ти поділося, сонечко?» – заплакали квіточки. «Без тебе не зацвітуть дерева», – схвильовано шепотів вітер. «І свято не буде таким теплим», – зітхнули зайчики. Великоднє яєчко вирішило допомогти. Воно покотилось через луки, ліси і гори, питаючи всіх на шляху, чи не бачили ви сонечка? «Я бачила, як воно ховалося за хмаркою», – сказала сорока. «А я чув, що сонечко образилось, ніхто не дякує йому за тепло», – зітхнув їжачок. Яєчко подумало й вигадало план. Воно покотилось назад у село, зібрало всіх мешканців і сказало: «Сонечко сумує, давайте разом скажемо йому дякую». Усі вийшли на пагорб, бабусі, діти, пташки, навіть ведмідь із лісу прийшов, і всі разом заспівали пісню подяку. Дякуємо, сонечко, за тепло й промінці, за зелень на лузі, за квітку в руці. І тут з-за хмари визирнуло усміхнене сонечко. Воно засяяло ще яскравіше, ніж раніше. І вся земля наповнилась радістю. А великоднє яєчко стало героєм свята. Всі казали, воно не тільки красиве, а й дуже добре. І з того часу щороку на Великдень всі не лише святкують, а й дякують сонечку за його тепло.